Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Паніковського, який знаходиться в Києві. Пам'ятник Паніковському встановлений у маленькому сквері на початку вулиці Прорізна, всього за кілька кроків від Хрещатика. Пам'ятник було встановлено у 98 році та відкрито 31 травня. До цього з 92 року тут знаходилася меморіальна дошка. Паніковський зображений у русі. Він крокує вулицею, одягнений у старий костюм, на піджаку якого відірвано один з гудзиків, а штани підстрелені, в чорних окулярах із палицею, прикидаючись незрячим. Фігура Паніковського має багато спільного із зовнішністю Зіновія Гертрада, який виконав його роль у фільмі 68-го року. Виконано на повне зростання, а загальна висота пам'ятника 1,94 м. Цікаве становище лівої руки, вона непомітно тягнеться в кишеню перехожого, при цьому голова Паніковського повернена праворуч, щоб ніхто не помітив. Загалом пам'ятник Паніковському на Прорізній багатий на дрібні деталі, які стають помітними при уважному його розгляді. Крім вище зазначеного відірваного гудзика, у зовнішній нагрудній кишені шахрая знаходиться ложечка на ланцюжку і пакунок з написом «Небабі». За фільмом і книжці Небаба – прізвище городового, якому Паніковський щодня віддавав частину свого заробітку за прикриття промислу у розмірі 5 рублів у місяць. На манжеті лівого рукава сорочки вказані дата та автор монумента, скульптори Щур та Сівко. Архітектор цього пам'ятника Скульський не вказан. Автори також зобразили кілька деталей. Перша деталь. На невеликій основі пам'ятника, що зображує ділянку тротуару, вимощену бруківкою, у кутку є напис «Автор із Першикова». Це фірмовий автограф скульптора Володимира Щура, який народився у селі Паришків на Київщині. Поруч зазначено, що бронзову фігуру відлито на фірмі «Саямат». В іншому кутку зображено розкритий гаманець, з якого випадає монета, на гаманці ініціал М.І. Савельєв. Так автор цього пам'ятника віддав данину своєму вчителю Мар'яну Савельєву. Ще в одному місці вказано логотип одного з комерційних банків, мецената виготовлення цього пам'ятника. І на завершення, найцікавіша деталь цього пам'ятника – зображення фіги або дулі на підошві лівого черевика Паніковського, яким він наступає на 10-копійкову монету, що лежить, щоб не дісталася іншому. Справа в тому, що Паніковський любив втручатись у бійки, після яких опонентам показував саме дулю. Її можна розглянути за допомогою дзеркала. Також на успіх люди кладуть під черевик сліпого монету, а потім йому на вуха шепочуть бажання і просять необхідну суму грошей.
Михайло Паніковський – одна з головних дійових осіб роману Ільєва та Петрова «Золоте теля», якийсь збірний образ дрібного містечкового шахрая. Згідно з твором, Михайло Самуїлович під виглядом сліпого волоцюги заробляв кишеньковими крадіжками у перехожих, а місцем його роботи був саме кут Прорізної та Хрещатика. Цікавий момент. Якщо звернутися до історії цього місця, то на початку ХХ століття тут знаходилося кафе «Жорж», куди поласувати різними смаколиками приходили переважно багаті кияни. Саме багатії ставали жертвами Паніковського. Паніковський просив когось із перехожих, причому багатого, перевести його через вулицю. На протилежному боці пана вже не мав або годинника, або гаманця. Дякую за перегляд мого нового відео, ставте вподобайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.